Наступний день і я знову в дорозі. Наступні п'ять годин пройдуть саме так. Рядом нікого не було, автобус полупустий, але всі дуже хвилювалися, що я запізнюся, тому встала дуже рано і на вокзалі за дві години була. Але були проблеми зі S-Bahn, це типу електрички, і тут таке часто. Досі пам'ятаю ситуацію роки три назад, коли через транспорт до трьох годин ночі додому добиралася. Більше інформації було в телеграм-каналі. Попила каву за два євро. У нас вже холодну можна за таку ціну купити. До речі, в маці за трубочку, коли питала, уже хтось рядом допомагав показати жест. Кава, до речі, по вкусу нічим не відрізняється. А ще мене оси люблять і мою жовту вітровку. Мамина подруга мені дала сумку, з якою в басейн ходить, тому я не тільки з рюкзаком її під сидіння поставила. Було дві зупинки, гарні види, озера, гори. Цієї ночі в Києві знову жах був. Відпочинок відпочинком, але все рівно не стрес, бо всі в Україні. Також в мене рука затекла і боліла, капець. В лікті не розгибалася і нила, але виспалася цієї ночі. Дорога спіралями, декілька разів вирубили. З подружкою списалася, вже чекаю. Коли зайшли вже в гуртожиток, взагалі кімнати не схожі на наші, десь по двоє живуть, вона одна. Ми відразу, коли доїхали, я купила одноразовий квиток, сходили в магазин, скупилися, повечеряли піцею, бо вдвох були дуже голодні. Потім Катя мені показала караоке, ми поспівали англійські, українські, німецькі пісні, на гітарі зіграла мені і поспівали теж. Сусідів повеселили. А потім трохи попланували дні і зрозуміли, що сидимо так вже три години і потрібно піти прогулятися. Рядом озеро, багато студентів, тільки всі збираються, і ввечері було дуже весело, так і вночі тільки всі верталися. Реакція на літаки перші дні – це щось. Рядом аеропорт біля Швейцарії. Сусідка теж влаштовувала караоке іноді, і спочатку я не розуміла, що за шум, а потім Катя на ранок вже сказала, то стало ясно. Дні пролетять швидко, але емоції залишаться ще на довгий час.
Перший день у Фрайбурзі. Щось нормальне знімати я забула, як завжди. Ранок у нас був спокійний, чи точніше вже обід. Тому зранку попили кави, поснідали, зібралися і пішли гуляти в центр. В мене особистий екскурсовод. Тут ви можете побачити відео, фотографії, в кафешці взяли морозиво. До речі, квиток я все ж таки купила на вісім поїздок, тому що тижневих немає, і ще Катя сказала, що всі користуються велосипедами, тому що містечко маленьке і загальним транспортом, по-перше, їхати довше, а по-друге, ще й з пересадками. До центру їхали автобусом і трамваєм. Можна сісти на зупинку ближче, але там ремонт. Можна було попити, взяти апероль, але тут ми трохи протупили, тому що в меню цього написано не було. І нам сказали, що є тільки те, що стоїть в холодильнику. Побачила Мюнстер. Деякі вулички були вузенькі, наче в Італії побували. Я реально закохалася в це містечко. Зайшли в бібліотеку, вона така висока, десь стоять комп'ютери, студенти сидять, навчаються. У нас побачити когось там – це дуже велика рідкість. Десь навіть перетинки між столами стоять, де може сидіти одна або дві людини. Жарко не було, а в Києві в цей момент дуже жарко було. Я взагалі вчасно приїхала, бо буквально декілька днів назад навіть вентилятори не справлялися, Катя скидала. Дуже висока волога по всій країні. Потім позаходили в магазинчики, приміряли кепки і зрозуміли, що нам таке не підходить. Купили якусь нову овсянку швидкого приготування, кондиціонер для волосся і ще якісь дрібнички. Після цього спустилися до річки. Просто неймовірна краса. Трохи контента в реальному часі.
Передайте привет. Как ваши ощущения
Холодно.
после, после вот этого? Привет из Фрайбурга. Сегодня какое сегодня число? десятое июля или одиннадцатое?
И это наш влог, мы записываем.
Это наш первый влог.
Далі помітили чаплю, якщо не помиляюся. Посиділи, поспілкувалися, попили лимонад, це було супер. Вирішили намочити ноги, вода холоднюча, таке відчуття, що градусів не більше двадцяти точно, може навіть менше. І ще коли йшли, лежав чоловік на камні у воді. Ми такі думаємо, лежить та й лежить до того моменту, поки воду не спробували.
Угу.
Як? Питання. І лежав довго, ми зробили вигляд, що відео знімаємо. Як потім дізналася, за це штрафи можуть бути, тому замазала. Потім встав, як ні в чому не бувало, і пішов, походу навіть не одягався. Потім мені написали, походу перегрівся. Взагалі шуміти після десятої заборонено, можу навіть поліцію викликати, але в гуртожитку студенти, тому правила трохи спрощені. Коли прийшли додому, перекусили трохи і вирішили гру в кальмара подивитися третій сезон. Катя дивилася, я ще не встигла, тому ми насипали собі чіпси, попити налили і насолоджувалися переглядом.
Где все остальные? Обязательно порежьте. Смотрим игру, а теперь стали ее частью.
Я просто выполняю желание председателя О. Лучше развлекать гостей.
Поднимем бокалы в память о легендарном председателе О. За председателя! За председателя!
Зібралися, будемо лягати спати. Завтра кое-куди виїжджаємо не в шість ранку. Як можна встати в шість ранку? Я не розумію цього. Тому завтра десь у час тільки виходить. Ще зварили суп і додивилися ще пару серій ігри в кальмара. Тепер спать. Всім на добраніч. І думаю, завтра теж буде влог дня в Кельні.
Один день у Кольмарі.
Будемо виходити.
Доїхали до вокзалу, квитки купила онлайн, тепер будемо чекати автобус. Вчора подивилися час, щоб підлаштуватися. Люди на нас, звісно, дивно дивилися, купили кави, так як був ще час, але там, як виявилося, жахливий. Кордонів в Європі немає, тому те, що ми опинилися у Франції, можна було дізнатися тільки по написам. Гуляли по вуличкам, думали набрати води, але, як ми зрозуміли, у фонтані була не питна вода, було дуже важко іноді щось пояснити, так як мало хто знає англійський, було дуже гарно.
Черги в кафешки
І так далі були величезні, тому ми згадали, що у Франції в Маці ще не були. Вирішили дивитися по Google картах, де він. Автобус останній мав бути о дев'ятнадцятій, нас здивувало, що так рано. Йшли ми до Мака, його взагалі запихнули на кінець містечка, від центра дуже далеко. Зато людей практично не було.
Сидим тут в Макі. Вообще кайф. Всі в ресторанчиках, а ми в Макі. У Франції в Макі ми ще не були. Чому б не сходити на Балі? М, Виходить. Це не знаю, уютненько. Ми в цьому приколу відкинули просто за місто. Ми такі думаємо, ми вообще у Франції ще знаходимося или вже в Швейцарію кудись зайшли. Серйозно. Так полупустий просто, а в центрі все зайнято, вообще капець. І то кайфово. В туалет хоч ходимо. І на останній, думаю, автобус підемо, бо ми спали сьогодні дуже довго. Просто о шостій ранку це не для нас вставати, кудись їхати. От після обіду вообще кайф. Усім потрібно. Знімаю, до речі, мало, бо незручно так постійно знімати, що там. Зеркалку даже взяла. Ось така. Сьогодні нас всі так втикали, не знаю, коли ми ще. Сподіваюсь, ми потім знайдемо дорогу назад. І там німецький туалет. Ой, французький вже. Вообще непонятно, де кордон Франції, де Німеччина. Якось так в Європі. Ну, в Євросоюзі.
Замовлення принесли. Ми два рази замовляли. Перший раз був звичайний чек, на другий раз принесли зелений. Цікаво, це такий прикол кожен раз різнокольорові чеки. Далі лимонад перелили мені, хтось допоміг запитати у стакан. І ми пішли в напрямку зупинки вже. Але не все так просто. Знайти зупинку – цілий квест. Підряд із однієї сторони і з другої однакові назви. Карти показували, що зупинка з тієї сторони, з якої ми приїхали. Ми подумали, що автобус по колу їздить. Поряд були ще дівчата, з якими ми сюди їхали, якийсь мужик на них газіровку ще розлив. Запитали, вони теж думали, що з цієї сторони. Потім показало, що автобус вже уїхав. Ми вже думали шукати інші шляхи чи щось знімати до завтра. В результаті він приїхав з протилежного боку. Добре, що побачили, походу люди знали, де зупиняється, може часто їздять. Людей було куча, всі на останній, тому сиділи вже на запасних місцях.
Сходи, я просто снимаю.
Їхали ми таке відчуття швидше, тому до поїзда ще був час. Ми хотіли купити попити, бо там забули, нічого такого не було. Побачили заправку, до якої ще обходити треба. Всі люди переживають, чекають поїзда, який не їде, а нам нормально. Купили на заправці попити. Дівчата, до речі, українці. Коли сиділи ми вже в поїзді, теж після магазину йшли розслаблені. Пофотографуватися встигли, чого стресувати.
Я поїзд. На заправку ще сханять встиг, бо більше нічого не працювало. І заправка була далеко знаходилась.
До неї ще прийти хоч потрібно. Всі так переживають за поїзд, ми просто сорок хвилин до відправлення, ми такі, ну, цікаво, пішли. А потім ще мак. Ну ладно, це вже жарт. Але заправка туалета. Виявилось, це дивно. Хотіла купити води. Якщо що, це як вода тут, якщо чесно. Ну, типу, це норм. Нагулялись. Ми б ще гуляли, якби в дев'ятнадцять не був останній автобус. Ми ще ніколи не гнали за автобусом. Experience. Але ми не надіюсь бути.
Після вже сіли в автобус, трамвай. Тут, до речі, можна побачити штучки для штампування квитків. На вечерю супчик, якщо не помиляюся, був, який вчора приготували, і продовжували дивитися гру в кальмара з рибою. Насичений і цікавий день у нас вийшов.
Можем пиво.